Святий отче Миколаю, чудотворце любий, всі до тебе прибігають українські люди.
Всі чекають твого свята. Прийди, Отче, з неба. Україна, наша мати, звертається до тебе.
Вони з щирістю просять у Миколая подарунків собі і добра Україні. У спеціальному навчально-виховному комплексі відзначили День Святого Миколая. І дитяче прохання практично виконали. Подарунки привезли, а серед гостей захисники України та українців, Служба безпеки та Університет цивільного захисту України.
Для нас сегодня тоже состоялся праздник. Мы почувствовали, что такое Николай, потому что дети нам подарили этот праздник. Мы сюда ходим и в будни, но праздник – это есть праздник. Когда детки и взрослые вместе ощущают и ждут чуда, исполнения мечт. А мечты они бывают разные. У взрослых, у маленьких. Сегодня мы все мечтаем, чтобы был мир в Украине, чтобы в Харькове был мир, чтобы такие детки радовали родителей и могли развиваться, делать вот такие замечательные вещи.
У закладі вчаться і живуть особливі вихованці – діти з вадами слуху. Тут їх 160, віком від 2 років до 22. Аби соціалізуватися та навчитися вільно комунікувати з оточуючими, потребують під час навчання особливого обладнання. І за рік, саме до Дня Святого Миколая, меценати оснастили всі класи мультимедійними дошками та ноутбуками.
Дети нуждаются в добром слове. И когда эти люди приходят, конечно, приятно, что они окружают вот такой заботой. Благодаря Службе безпеки Украины у нас вот сегодня завершено, каждый класс получил мультимедийное обладнание. Понимаете? А что такое глухому ребенку? Это визуализация процесса.
Поки дорослі дбають про питання освітянські, діти цілком пірнули в святковий концерт, посмішки, оплески та перевірка на гарні вчинки за рік, що минає. У НВК її пройшли невідмінно, тож благодійники передають від Святого Миколая купу солодощів.
Я хочу, чтобы каждому ребенку в этот год сопутствовала удача, здоровье главное и всего самого наилучшего.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Ірина Сафіна, Вісті.